Підписники, і ми сьогодні розказуємо секретки Брокхевен.
Всім привіт, привіт.
І так, перша секретка Маркіян. Зараз поставлю машину.
Я знаю.
Ні, давай першу на мою, їдемо потім на твою. Давай ще такі ще сідай. Це сек...
А що таку мару?
Отак. Три. І так, ми заїжджаємо в один тунельчик. Нам сюди. Нам сюди, дорогі підписники.
А ти, а ти може не крисиш мій? Ти мій показуєш.
Нам. Та-та, це всі знають тут це. І тут є секретний це. І, ми, мо- і тут ще можна пройти в банк.
Отут.
І я ще вам покажу одну секретку. Нажимаємо на лампочку, і тут відкривається сия секретна двері. Секрет... І тут є камери. О, я тебе бачу. Тут є камери, це прикольні камери, я самі вам можу сказати. Зараз і подивимося, що це тут камери. О, він там відкрив, тут є на банк камери, отак камери. Особа там є камера чи що? Ні. І на магазин камери, тут є на весь Брукхевен камери. Я вам можу сказати. Що тут на весь? А, все. Тут, тут на весь Брукхевен, ти де? А, во.
Я теж її.
Тут є міна, тут патрони, а там можна сховатися.
Навіть дивись де.
Та, то, то я сі дивую, я все провисло. І так, йдемо назад. Ні, я залагав. Що тут. І зараз ми приїдемо на дру...
Що?
За... І зараз ми приїдемо на другу секретку. Почекайте. І так, дорогі підписники, друга секретка йде тут. Зараз ми вам неї покажемо. На отут дивіться. Треба стати малим, щоб неї відкрити. А так ніяк. Як будете дорослими, то ви це не відкриєте. Ви бачите, тут можна навіть все включити і буде. Гроші будуть тут. Бачите? Тут є бабло. Добре, другу секретку чекайте.
Я не можу там зайти.
І так, дорогі підписники, третя секретка тут. Маркіян, ниряємо. І так, як бачите, воно приведе на першу секретку, воно може привести на першу секретку, щоб ви знали, от, дивіться, ми йдемо на першу секретку, там Маркіяна. Нам отут бачите, отам є це, а отут можна вилізти на банк. Дальше ми.
Це взагалі моя є секретка.
Дебіл, там не мають знати, кого це секретка. Все, тепер заново.